Хм, краще би музику послухав.
Знуті задроти.
О, Кать, дивись.
Знов випіндрьожник читає.
А я тобі про що?
Подуріли, чи що?
Фу, бля, знову.
Чувак, даш почитати?
Головне в житті – це сміливість та пізнання невідомого. Годі мріяти, пора жити.
Читай, живи, бунтуй.
Я часто жартую, що існує два типи привидів. Ті, в яких немає тіла, і ті, в яких є. Більшість людей – це просто привиди з тілами. Якщо коротко, вони примари власного минулого. Їхнє життя просто запрограмовані родовою пам'яттю. Привіт, друзі! Це «Бунт у бібліотеці». І сьогодні ми вирушаємо не просто у подорож сторінками книги, а у мандрівку до самих джерел розуміння людського життя. Карма. Це концепція у східних релігіях та філософії, що описує всесвітній закон причинно-наслідкового зв'язку. Він стверджує, що дії, наміри та думки людини визначають її майбутні наслідки як у цьому житті, так і в наступних втіленнях. Іншими словами, що посієш, те й пожнеш. У світі, де все більше говорять про успіх, ефективність і як змінити реальність, ми рідко замислюємося, а що насправді керує нашими вчинками. Чому повторюємо одні й ті самі сценарії, як відчувати справжню свободу, коли здається, що все вже вирішено наперед. Тож сьогодні у нас з вами книга «Карма» Садхгуру. Це не про покірність, не про відпрацьовування боргів чи фатум, як часто думають люди. Це про усвідомлення власної сили, про те, що твоя доля не суворий вирок, а процес, який ти твориш щодня своїми діями, думками і навіть словами. Тут буде випуск про духовність, тут буде випуск про Садхгуру і його книгу «Карма». Це не е, про релігію. В мене на каналі є випуск про Біблію. В мене на каналі буде випуск про чудову книгу «Вісім релігій», в якій зібрано багато думок, багато тексту саме про різні релігії, які присутні у нашому з вами житті та й в загальному житті людства. Я не пропагую якусь окрему релігію, я е, не маю наміру в чомусь когось переконувати. Тому хочу закликати вас до того, щоб ви мали власну думку обов'язково, в коментарях були більш поважливими до інших учасників, не ображали нікого і так далі. Я читаю багато книг і хочу ділитися своїми рефлексіями, своїми думками з вами. Нікого ні до чого не спонукаю, нагадую ще раз. З особистого досвіду скажу вам так, що на сьогоднішній день мені сорок років, з тридцяти трьох я почав задумуватися про релігію, не про якусь конкретну, а взагалі почав собі задавати внутрішні запитання. Що буде після смерті? Всі ми смертні. Не знаю, чому тридцять три роки, десь, напевно, знову ж таки, ми родом з дитинства, та? І я не скажу, що в мене була прям побожна родина, де я кожну неділю ходив в церкву. Ні, я приїжджав колись в село, і так я бачив, як це роблять інші мої родичі, але в мене було не так. Все рівно десь, напевно, в мене відкарбувалася історія про е, скільки років було Ісусу Христу, та, і що для чоловіка тридцять три роки – це там важкий період в житті, що сорок років не можна святкувати день народження. І ось якраз цього року в мене було дуже багато внутрішніх суперечок: святкувати, не святкувати. І ти такий, ну, я на всякий випадок не буду святкувати. Тобто десь ті дитячі забобони все-таки в голові в мене відображались. На всякий випадок, ну нічого страшного не буде, як я цього року не виставлю своїм рідним чи друзям за день народження, просто прийму привітання і все. Ну, типу, от я до чого веду, що воно на нас впливає однозначно. І в тридцять три я почав задумуватись, я почав дуже багато читати різної літератури і вивчати різних матеріалів по різним напрямкам. Тому що як нам оприділитися, як нам зробити вибір, якщо в нас мало вхідних даних? Якщо ти просто послухаєш якесь одне джерело інформації і такий, а окей, все, я там християнин. Або я послухав одну-дві людини і я такий, окей, е, я буду буддистом там і так далі. Ні. Тому так само можу вам порадити, якщо маю таку можливість, то я це зроблю, якщо маю таку наглість, то вибачте мене. Ви так само, хто, можливо, ще не оприділився, беріть для себе таку саму модель поведінки, вивчайте. Чим більше ви читаєте книг, чим більше ви берете з різних джерел інформації, тим легше вам в результаті зробити вибір і обрати те, що буде максимально комфортним для вас, те, що буде відповідати вашим мотивам, це все буде відповідати вашому запиту. Тому, вибачте, що трішки затягнув, але хотів якраз зробити таку маленьку поправку, таке маленьке пояснення, тому що книга дійсно цікава, але вона от викликає деякі такі питання навіть в мого оточення, що там, Ромо, ти читаєш про карму, ти що, йогою цікавишся, ти хочеш буддизмом цікавитись там і так далі. Я говорю, я цікавлюсь багато чим і для себе колись в якійсь точці роблю вибір. Тому не будьте тут максимально радикальними, а просто почитайте книгу, зверніть увагу на важливі для вас речі і приймайте тоді рішення. Тому що е, духовність – це не завжди про медитації чи традиції. Для мене вона про вибір. Як реагувати на світ, як ставитись до себе, до інших, до помилок і до радості. Тут скоріше історія про відповідальність за свої вчинки і про можливість бути творцем, а не глядачем у власному житті.
Карма у Садхгуру – це насправді наука дії. Це нагадування, що ми не приречені повторювати минуле. Ми можемо обирати, як відповідати на виклики долі. Від того, які рішення приймаємо зараз, і залежить усе майбутнє. Отут, наприклад, завдяки цій книзі, для мене в моєму віці прийшло розуміння, що я, маючи, мав інформацію про карму абсолютно іншу. Для мене чомусь звідусіль прилітало, що карма – це твій розрахунок за минуле, за минулі життя навіть. Та? Типу, ти відпрацьовуєш там і так далі, і так далі. А от тут, в цій книзі, якраз для мене було відкриттям, що робота над кармою – це щоденна робота. Тобто ті рішення, які ти приймаєш сьогодні, ті зміни, які ти робиш в собі сьогодні, вони і формують твоє щасливе майбутнє. Прислів'я, яке ви вже чули і почуєте цього відео не один раз, що посієш, те й пожнеш. Ну я пів дитинства не розумів, чому бабуся мені про це говорила. Ну я не міг, ну типу, та що знов той саме, що посієш, типу, та добре, та добре. І потім вже в зрілому віці ти розумієш, що як ти обробиш землю, як ти посадиш в неї зерна, які зерна ти в неї посадиш, як ти будеш доглядати, коли ти це зробиш в календарному форматі так само, так? Коли це буде правильно, чи ти в січні вирішиш розгорнути сніг, почати копати якусь там історію ямку і туди сипати, і такий, блін, чого ж в мене нічого не виходить, чому ж я не отримую більше заробітків, чому я не маю щасливої сім'ї там, і так далі, і так далі. Що в тебе має вирости в результаті? А коли ти робиш дії, а це дії, обробити землю, вибрати зерно, обрати зерно, та? Обрати зерно, посіяти зерно, доглядати за процесом, коли воно дозріває, за процесом дозрівання. І тоді ми в якийсь момент приходимо на поле і такі, вау, в нас є урожай, який ми зібрали, приготували з нього собі їжу або продали, заробивши на цьому гроші. І коли ти такий, ага, дивись, мій сусід купив нове авто, мій сусід відпочиває три рази в рік на крутих якихось там курортах, або має змогу, щоб його діти навчалися там в якихось кращих школах, мали кращий одяг, не знаю, там гаджети і так далі, і так далі. Має змогу допомагати батькам. І ти такий, а що він робить? Ага, він ходить на поле, там бере ось цей урожай, продає його і звідти отримує кошти. Я теж піду. Ти приходиш, а в тебе там бур'ян. А чому бур'ян? Тому що ти сезон назад нічого там не посіяв. А цей сусід посіяв. І от коли я побачив це ось з такого ракурсу, для мене прислів'я, приказка, як по-різному називають люди, що посієш, те й пожнеш, Виявилась абсолютно зрозумілою, абсолютно е- розкрила, не знаю, мені навіть важко сказати очі, більше розкрила якесь моє серце, мою душу. Що посієш, те пожнеш. А хто хоче, друзі, отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна зробити. Тож, хто автор цієї книги? Садхгуру. Це не просто ще один мотиватор з інтернету, але, можливо, так і воно і є. Це людина, яку можна зустріти і на сценах найбільших форумів світу, і у горах, де він мандрує на мотоциклі, і у глибинах індійських лісів. Справжнє ім'я Джагі Васудев. Прошу ще раз вибачення за, можливо, неправильну інтонацію в імені чи прізвищі. Його шлях – приклад того, як сучасна людина може знайти баланс між мегаполісом і тишею природи. У юності Садхгуру захоплювався усім – від літератури до спорту, від бізнесу до подорожей. Але одного дня, сидячи на скелі у південній Індії, він пережив містичний досвід, який повністю змінив його світогляд. Після цього він залишив бізнес і присвятив життя пошуку відповідей на головні питання про щастя, сенс та свободу. Садхгуру – засновник фонду Isha Foundation, що вже багато років працює не лише як духовний центр, а й як платформа для екологічних та освітніх проєктів. Його лекції, семінари та книги перекладені десятками мов у світі, а серед слухачів від студентів до топ-менеджерів Google та ООН. Він легко жартує і про себе, і про світ. Одна з його класних фраз – це те, що йога – це не про те, щоб стояти на голові, це про те, щоб тримати голову на плечах у будь-якій ситуації. А про повну біографію Садхгуру я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. І посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я продовжую. І я переходжу вже по традиції до шести своїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Карма – це не вирок, а інструмент свободи. Карма – це не система покарань і нагород, а дія, яку ти можеш вибрати у цю мить. Ось так саме пише Садхгуру. І цим ламає всі стереотипи, які нам нав'язували ще зі школи, з фільмів і особливо з розмов старших людей. Ми звикли думати про карму як про якийсь містичний записник наших добрих і поганих вчинків. Зробив щось не так – отримай бумерангом. Але Садхгуру пояснює, справжня суть карми набагато глибша і цікавіша. Карма – це не залізна клітка, з якої не вибратись. Це те, що ти формуєш прямо зараз, щомиті, своїми виборами, словами і навіть думками.
Кожен новий день – це не покарання за минуле, а новий шанс. Вдумайтесь. Немає значення, скільки разів ти уступився, кого образив чи що не встиг зробити. Садхгуру стверджує, що важливо тільки те, як ти реагуєш на життя зараз, в моменті. Саме в цю секунду ти можеш змінити свій шлях, написати нову сторінку у своїй книзі дій. Я теж довго жив з тягарем минулих помилок. Здавалося, що кожна невдача притягує нову. Карма – це не вирок. Це не про те, що ти винен. Це про те, що саме зараз у тебе є свобода вибору, і від цієї дії вже буде народжуватися інше майбутнє. Тож не зациклюйтеся на минулому. Відпускайте, вибирайте і створюйте свою долю прямо зараз. Висновок два. Дія без очікування результату – справжня свобода. Свобода – це діяти, не чіпляючись за плоди. Ось саме так пише Садхгуру. І тут у багатьох може зависнути система. А як це працювати, старатись, вкладати сили і не думати, що буде потім? Що я отримую? У світі, де нас з дитинства вчать ставити цілі, міряти результат, отримувати віддачу, такий підхід здається дивним. Але саме це головний хак для душі. Діяти без прив'язаності до винагороди значить нарешті відчути справжню легкість та свободу. Садхгуру розповідає, як тільки ми починаємо робити щось, чекаючи оплесків, грошей, лайків чи хоча б дякую, ми віддаємо свою силу в руки зовнішнього світу. І тоді кожен фідбек, кожна оцінка починає керувати нашою мотивацією та настроєм. Але якщо просто дієш із внутрішньої потреби, з любові до справи, з цікавості, ти відпускаєш контроль над результатом. І тоді приходить те, що не купиш ні за які бонуси – відчуття внутрішньої свободи, миру та натхнення. Знаєте, я теж часто залипав у цю пастку, в пастку очікувань. Ось зараз напишу пост, і всі відреагують, ось запишу відео, і буде результат. Але чим сильніше чекав фідбеку, тим важче було навіть почати щось нове. Лиш коли навчився робити для себе, заради процесу, з'явилася справжня легкість і навіть радість від найпростішої справи. Тому, друзі, поділюся з вами особистими напрацюваннями, особистими страхами, тому що я насправді не талановитіший, ніж ви. Я просто беру і роблю, як пише Клір в «Атомних звичках». Кожна звичка щодня. Я кожен день читаю і кожен день втілюю в життя ці знання, які отримую з книг, ті моменти, які мені відгукуються в тих книгах і які я забираю. Так само було з каналом «Бунт в бібліотеці». Я вже говорив про це в попередніх відео, тому не буду максимально повторюватися, але хочу так само тут затронути цю тему. Я зробив вибір робити те, що мені подобається, робити те, що я люблю, робити те, що мені вказує Не зовсім раціоналізм, а скоріше душа та серце. І така сама ситуація в мене зараз виникає зі створенням читацького клубу «Бунт в бібліотеці». Дуже багато людей пишуть мені про те, що а де клуб, а як клуб, Ром, давайте разом, давайте гуртуватися, давайте об'єднуватися, давайте читати разом, ми хочемо мати доступ до твоїх знань, ми хочемо мати е- тебе в своєму оточенні. І я потрапив в ту саму пастку. А який результат е- треба отримувати? А що буде коли? А скільки людей туди взяти? А скільки він має коштувати? Там і так далі, і так далі. Ось ця внутрішня самоосвіта, ось ця внутрішня моя саморобота, самодисципліна над собою в якийсь момент і дає мені можливість зафіксувати, що чекай, а що за думки в твоїй голові з'явились? Чекай, ні. Давай от в тій книзі ми прочитали, а давай ми інакше зробимо. А давай ми просто зробимо. Давай ми зробимо класний, крутий читацький клуб. Давай ми про це оголосимо аудиторії. Давай ми разом з аудиторією його побудуємо. Самий класний, крутий, номер один в Україні читацький клуб. Ми можемо таке реалізувати? Можемо. Давайте разом. Я почав виходити в сторіс, я почав в телеграм-каналі про це, про це говорити, що давайте разом побудуємо. Хто хоче, доєднуйтесь. Не хочете, не доєднуйтесь, дивіться, як ми будемо розвиватись, потім доєднаєтесь. Ну, типу, ось в такому напрямку. І дуже класно, дуже круто, якраз книги допомагають в тому, щоб в якийсь момент е- вміти скерувати свій мозок. Тому сьогодні я максимально щаслива людина. Сьогодні я роблю те, що мені подобається, сьогодні я роблю те, що я люблю. Тому не бійтеся робити щось просто так, не для оцінок. Саме в цій простоті живе справжня свобода. Дійте і дозвольте результатам самим знаходити вас, а не навпаки. Висновок три. Ти архітектор своєї долі. Твоя карма – це не те, що з тобою трапляється. Це те, як ти вирішуєш реагувати. І ось тут після цієї цитати настає момент справжнього перезавантаження для багатьох читачів. Сьогодні нам все частіше нав'язують роль жертви обставин. У мене не вийшло, бо криза. Винен начальник. Так склалося життя. Але насправді найбільша влада у тому, як ми реагуємо на все. На все, що з нами трапляється. Садхгуру переконує, що твоя сила не в контролі над зовнішнім світом, а в тому, щоб стати режисером своїх реакцій. І тут починається справжня магія. Життя кидає виклики? Окей, ти обираєш сердитись, засмучуватись, тікати чи зупинятися, видихнути і подумати, який урок я тут можу знайти. Знаєте, у моєму житті теж був не один момент, коли хотілося скинути відповідальність на інших людей, на обставини та навіть на погоду.
Але саме тоді, якраз коли переставав шукати винних і починав питати себе, що я можу змінити, який мій крок має бути наступним, якраз і з'являлася несподівана енергія, нові ідеї, впевненість рухатися далі, навіть якщо дорога незрозуміла для мене. Ця ідея не про ідеальність і не про те, щоб усе контролювати. Це про внутрішню дорослість, коли ти приймаєш свої рішення, навіть якщо світ довкола несправедливий чи хаотичний. Ти не лялька на нитках долі. Ти той, хто може обрати реакцію. Твоя доля не в кармі минулих життів, а у твоїх сьогоднішніх вчинках, думках і ставленні до себе й світу. Ти сам будуєш свою історію. Висновок чотири. Кожна думка – це теж дія. І ось тут приходить розуміння, що твоя внутрішня реальність не менш важлива за зовнішні дії. Думки – це невидиме насіння, яке ми щодня засіваємо у власному житті. І знову фраза, я говорив, що їх буде багато, що посієш, та й пожнеш. Якщо ти постійно крутиш в голові тривоги, образи, сумніви, не дивуйся, що реальність відповідає тобі тим же самим настроєм. Навпаки, навіть у складні моменти можна зупинитись і переналаштувати радіо, радіо своїх думок, обрати віру, допитливість, доброту. У мене було раніше таке, я не замислювався, як часто автоматично, я думаю негативно. Сумніви, самокритика, навіть звичка порівнювати себе з іншими, усе це несвідомі дії, які тихо впливають на настрій, самооцінку, навіть на здоров'я в результаті. І одного разу я вирішив зробити експеримент. Кілька днів підряд я фіксував, які думки повторюються найчастіше. І чесно, я був шокований, скільки в голові шкідливого спаму. Саме тоді я почав вчитися зупиняти цей автомат. Задавати собі питання, чи ця думка допомагає мені жити, чи навпаки вона мене гальмує. Пам'ятайте, ми не завжди можемо обрати, що з нами станеться, але завжди можемо обрати, як реагувати на це, і навіть на рівні думок. Карма починається не з великих вчинків, а з того, на що ти направляєш свою увагу. Відновлювати чистоту думок – це, можливо, найважчий, але й найвизначальніший шлях до внутрішньої свободи. Садхгуру нагадує, що ми з вами самі садівники свого розуму. Давайте дбати про те, що ми садимо щодня, і життя відповість нам тим самим. Іноді достатньо змінити одну звичну думку, і вся наша з вами реальність почне змінюватися у кращий бік. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте? Поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. Висновок п'ять. Йога як інструмент для трансформації карми.
Тут буде цікаво. Йога – це наука про те, як переписувати свій внутрішній сценарій. Як говорить автор, що йога – це не просто гімнастика чи медитація для просунутих. Йога у розумінні Садхгуру – це спосіб повернути собі кермо у власному житті, вміння бачити себе збоку, ловити шкідливі патерни і переписувати їх. Автор тут пояснює, що всі ми живемо у сценаріях, які часто повторюємо на автоматі. Це образи, старі страхи, реакції, які передалися нам ще з дитинства чи навіть з минулого досвіду. І ось йога – це не тільки про гнучкість тіла, а перш за все про гнучкість розуму. Це можливість вийти з петлі старих помилок, відчути, що ти не заручник минулого, а творець нової реальності. Який же мій досвід з йогою? Говорю вам відверто, як на духу. Я робив, напевно, підходів п'ятнадцять-сімнадцять до йоги. Не заходить. Абсолютно не моє. Я дійсно давав дуже багато шансів і можливості йоги. Починаючи, щоб я зараз з вами був максимально відвертим, напевно, з дві тисячі дванадцятого року. Тоді у Львові вперше відкрилася студія йоги, Українська асоціація йоги. Скажу вам ексклюзивну інформацію, перший мій досвід, на першому занятті мене вигнали. Вигнали дійсно. Тому що я максимально задавав раціональні питання, і це була саме йога не така з точки зору тіла і гімнастики, а повноцінна. Тобто там ти займався один раз на тиждень, три години, і це прям повноцінне з читанням літератури, з медитаціями, зі всім. Я починав задавати величезну кількість запитань. І після закінчення третього заняття мене покликав до себе організатор і каже: Роман, ось вам, ми повертаємо кошти, ви не можете займатися йогою. І потім я робив, кажу, ще раз, десь, напевно, підходів п'ятнадцять. Останній раз це було два роки назад. Не можу, я не всидчивий. Ось не можу стільки сидіти, не можу медитувати, не заходить мені медитація. Натомість е- відвідую церкву. Відвідую церкву мінімум зараз один раз на тиждень, і причому службу Божу. От е- там знаходжу якийсь свій спокій. Дуже багато в мене було супротиву. Е, напевно, так само впливає маркетинг, та, що про йогу говорять всі, хто веде Інстаграм, Тікток, Ютуб, йога, ми записуємо медитації там, і так далі, і так далі. І це, напевно, коли е, оточує тебе повністю, то ти такий, блін, я теж хочу, я теж хочу спробувати. І я йшов, в мене не вийшло, тоді в мене було, було саморуйнування, та, я не такий, як всі, от їм заходять, от вони прокачені, а я, напевно, ні, в мене, напевно, не такі класні, круті результати, як в них, а тому що в них йога, а я не можу, в них медитація, а я не можу. Я знайшов для себе інший вихід з цієї ситуації, тому до йоги Маю особисту історію, маю особисте відношення, мені не зайшло, і це окей, це нормально. Садхгуру, він впевнений в іншому. Навіть десять хвилин щоденної практики, неважливо медитації, дихання чи просто тиші, можуть зрушити камінь у нашій з вами свідомості. Це не про магію, а про маленький, але постійний вибір не тікати від себе. Не треба одразу сідати в лотос чи читати мантри, достатньо виділити кілька хвилин, щоб побути на самоті з собою, почути себе, відчути своє тіло і запитати, які сценарії я повторюю, чи хочу я це змінити, чи ні. Йога у підході Садхгуру – це про те, щоб не просто жити день за днем, а стати архітектором власного життя. І, можливо, найголовніше, що ти не зобов'язаний бути просвітленим, щоб почати, а достатньо просто бути чесним з собою і не боятися першого кроку до внутрішньої свободи. Тому, хто займається йогою, хто прокачав себе в йозі, напишіть, будь ласка, мені цікава ваша думка, як ви до неї прийшли, як ви себе почуваєте, займаючись йогою та роблячи медитації. Висновок шість. Зовнішні події не головне. Головне, хто ти всередині. Садхгуру повертає до простої, але дуже складної для сучасної людини думки. Життя завжди підкидатиме нам зовнішні виклики. Втрати, зміни, перемоги, нових людей. Але саме твій внутрішній стан, твоя відповідь на ці події і є справжньою кармою, справжньою долею. Зовнішні обставини нікуди не зникають, але з'являється внутрішня впевненість, що ти вже не жертва, а автор своєї історії. Не шукай виправдань у світі, шукай відповіді в собі. Твоя карма – це твоя реакція. Змінюй себе, і навіть найскладніші події стануть точкою росту. Ви знаєте, на мою думку, після прочитання цієї книги, «Карма» – це не просто ще одна мудра книжка для домашньої бібліотеки. Це книга, яка хоче, щоб її читали з ручкою, з закладками, а головне з відкритою головою та серцем. Це не інструкція, як правильно жити, а скоріше запрошення. Запрошення дослідити себе, поставити незручні запитання, дозволити собі спробувати по-новому. Садхгуру говорить, що справжня свобода не в тому, щоб знайти ідеальну відповідь, а в тому, щоб не боятися створювати свої запитання і свої нові шляхи. Він не обіцяє легкого життя, але точно показує, що ти не прив'язаний до минулого і ти не зобов'язаний жити за чужими сценаріями. Ти завжди можеш обирати нові реакції, нові дії та нові думки. Моя порада після цієї книги – не залишай її для кращих часів чи для якоїсь галочки у списку прочитаного.
Експериментуй. Пиши власні висновки. Пробуй кожен день ставати автором своєї карми через вибір, через чесність з собою, через маленькі дії. І пам'ятайте, навіть одна сторінка, яка змінить вашу реакцію, вона вже зробила свою справу. А тепер е, умови розіграшу, що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Карма». Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», перевірте, будь ласка, чи ви підписані, поставити вподобайку для цього відео та залиште коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку. І напишіть, будь ласка, ще відповідь на одне запитання. Що для вас є карма? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на канал і давайте разом шукати ті книжки, які допомагають нам ставати вільнішими та щасливішими. Бо «Бунт у бібліотеці» – це не просто канал про книжки, це місце, де кожен шукає і знаходить свій шлях. А ми з вами побачимось та почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй!